На завод, я теж працюю на тому.
Алло?
Сказали, ні, ви тоді, коли прийдете, змоби... вас демобілізують, тоді ми вас візьмемо на, візьмемо на роботу.
Та нічого, що воєнкомат. А де ти є точно?
Я вагітна в лікарні, дитина.
Вони не мали права, вони мали платити середньомісячну зарплату
Що, що в Одеській області?
То хто пішов до першого,
стільки,
Ну,
першого квітня?
скільки він буде служити.
Такі, як наказ вийшов з
Так.
першого
першого квітня.
А хто вісімнадцятого, то ще довше, то нічого не отримав.
Ну. Так.
А? Та питаю,
То я ж
То діти не хочуть їсти.
де, де ви є?
так, то в мене семирічна дочка.
Зараз нам треба йти і вимагати, щоб нам казали, щоб вони показали нам, де вони зараз знаходяться.
По документах, де вони
Так.
І хай
знаходяться.
Да, де вони мають
дадуть
А такі
дислокуватися.
мені копію цього
не
Так,
документа на руки, щоб я мала.
Тоді, тоді, коли забирали, говорили, що вони будуть служити на західному кордоні, на кордоні з Польщею,
Ну то, то є, о, то може де є
Так, їм казали,
Ну, на охороні об'єктів
на, так, на охороні
ми вам, ми вам в
казали,
об'єктів
Білорусь, ми вас
таких
армії.
повеземо та, в Білорусь,
стратегічних на
Кинув я кордон.
ми вам казали, ми
західній.
Так.
вас повеземо в
А в
Але не,
Білорусь.
їх як везли на, на Дніпропетровськ, то мій внук казав, що каже, їх в машину чи в що там погрузили, везли як живе м'ясо.
але не, не, не в гарячих точках, боже мій.
Каже.
Трактором, трактором. А спати під голим небом.
І не зна... ми, каже, ми не знали, куди нас везуть, вони нам не сказали.
Тут ще зимно було. Вони гіляки різали, е,
Ні, ні, не сказали.
А в Чернівцях
спали.
Ні, та ще не заходили туди в воєнкомат, тільки могли поставали та там діляться кожен.
таке саме теж було, тут діти по своїм родичам повідомили, родичі вийшли, перекрили е, цей забор з тої військової частини, чи де там вони на полігоні були, і не пустили.
То зараз ви їдете в Одеську область, так? Одеська область.
А ще мені казали, що тут немає воєнкома, що є виконуючий обов'язки воєнкома, і що він ніби.
То що вигружають? А? Ото найлегше.